Юлія Тимошенко до колонії поки не повертається, хоча хотіла. Процедури в лікарні її триватимуть, на цьому і наполягали німецькі лікарі. Про це вони заявили на брифінгу у Харкові. Втім, медики припускають, що Тимошенко може змінити свою думку і повернутись за ґрати, якщо за нею й надалі будуть вести відеоспостереження. Місяць тому опозиціонерка вже хотіла, щоб її перевели з лікарні до камери, бо в інтернеті з'явилось відео, де хвора робить вправи. Це дуже обурило екс-прем'єра. Також лідерка «Батьківщини» вже почала відходити з голодування. Опозиціонерка відмовлялася раніше від їжі, обурюючись фальсифікаціями на виборах. Що саме спонукало Тимошенко припинити демарш, переказала її донька, зачитавши письмову заяву матері.
Я бачу, що мета, заради якої я починала голодування, досягнута. Вже ніхто не зможе сприймати цю Верховну Раду як легітимну та демократично обрану. Саме тому я вважаю можливим на 18-му дні припинити голодування та продовжити свою боротьбу проти корумпованого режиму Януковича всіма іншими засобами.
Відновлення після голодування починається достатньо повільно і приблизно процес реабілітації
Восстановление после голодовки начинается достаточно медленно.
Und der wird etwa genauso lange dauern, wie der Hungerstreik gedauert hat,
триватиме стільки ж, як саме голодування. Вже починаються процедури, але їхній обсяг обмежений, тому що вона дуже слабка, аби усе виконувати.
Начинает процесс реабилитации продолжаться столько же, сколько длилась голодовка.
bis sie wieder volle Nahrung zu sich nehmen kann.
Учора ввечері вона спробувала першу їжу, це були ковтки соку.
До тех пор, пока она снова не вернется.